Привіт, друже! Більше чотирьох років разом. сто п'ятнадцять відео, десятки пародій та типів людей і ті самі улюблені герої. Нам давно потрібно було сказати це тобі, але не вистачало духу. Сьогодні я тут для того, щоб зізнатись. У кожної історії є свій початок і кінець. Там, де закінчується одна, починається інша. Тому це відео ми зробили для того, щоб сказати: так, не рюмсай там перед монітором. Все? Заспокоївся? Так от, наша історія ще не скінчилась. Ми обов'язково повернемось. Але сьогодні починається інша, нова, крута історія. Історія солов'їного шоу. Це наш новий проєкт, де ми разом з іншими зірками українського шоу-бізу покажемо тобі, що українську вивчати не тільки легко, а й весело. Тому, якщо ти можеш вимовити такі слова, як паляниця, полуниця і укрзалізниця, і хочеш, щоб навколо країни орків збудували величезний паркан, скоріше дивись перший випуск солов'їного шоу.
Чотири! Хтось подумає, що мало, а повірте, мені, людиною з надмірною вагою, чотири – це доволі пристойно.
Вообще нічого.
Ти можеш зламати копійку?
Я е, зламати ні, з'їсти так.
Я коли ти зробив отак, поняв? Я думав, ти так зробиш.
Стань частиною нової крутої історії, щоб через декілька років писати коменти зі згадками, як все починалось. Давай-давай, клацай і дивись. Я навіщо тобі стрілочкою показую? Ну а я з тобою не прощаюся. Одного дня побачимось знову. Тим паче, типи орків так досі ніхто і не зняв. Але ми прекрасно знаємо, що є тільки один тип орків, який ми хочемо бачити. Ну все, клацай, куди стрілочка показує, і дивись Солов'їне шоу.